За даними досудового слідства, керівник підрозділу регіонального органу податкової служби отримував з баз даних ДПС та копіював конфіденційну інформацію для представників комерційних структур. Для реалізації злочинної діяльності було спеціально створено акаунт в закритому телеграм-каналі, через який розміщувались відповідні оголошення та відбувався пошук клієнтів.
Клієнт мав зробити повну передоплату обумовлених коштів у криптовалюті, після чого посередники переправляли його замовлення працівнику податкової служби. Інформація, яку замовляли та незаконно отримували зловмисники, стосувалась юридичних осіб, які здійснюють підприємницьку діяльність у Сумській області.
У ході санкціонованих обшуків за місцями проживання та роботи податківця правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності.
Задокументовано, що протиправна схема діяла понад півроку, а вартість одного замовлення сягала кількасот доларів у криптовалюті. Наразі встановлено, що серед користувачів каналу, на якому приймались замовлення, були у тому числі клієнти з Росії та Білорусі. СБУ перевіряє можливу причетність спецслужб країни-агресора до створення каналу витоку конфіденційної інформації для отримання розвідданих. Працівнику податкової служби повідомлено про підозру. Триває досудове слідство для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до протиправної схеми.